Злата пише, що вже відпочили в цьому році в Тракі на сонячному березі, хочуть ще раз поїхати і думають, куди б краще. Як на мене, Албена – це дуже гарний варіант і курорт недооцінений. В ньому просто купа плюсів. По-перше, це закрита територія, вона дуже зелена, велика. І курорт весь живе як одне ціле. Тільки уявіть, харчування в усіх готелях контролюється просто масово. Вони мають свої теплиці, свої урожаї. Усе харчування дійсно дуже смачне навіть в най-найдешевшому готелі. Всі готелі на пляжі мають свою територію, парасолі та тапчани скрізь безкоштовні. На території є аквапарк, і усі гості, які проживають в Албені, користуються їм безкоштовно. Так само анімація. Якщо, наприклад, ви живете в готелі 3 зірочки, вам сподобалася анімація в готелі 5 зірочок на першій лінії, будь ласка, приходьте, дивіться, приймайте участь, ніхто вас ні звідки не вижене, бо ви гості не готелю, а цілого курорту. Так, жити ви будете у себе в готелі, харчуватися у себе, але інфраструктура уся загальна. Тому Албена точно так. Єдине, що в Албені є готелі, звісно, на різний гаманець. Можуть бути і дуже бюджетні готелі, де ремонт, скажімо так, не робився, ну прям дуже-дуже давно. І є готелі після повного ремонту. Тут же про це я вам вже розкажу на індивідуальній консультації. За турами до Болгарії пишіть.